Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України. І я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку, або синочка козака. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни, а я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану, молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просить прозріння для катів. І Україна вся сказала: навік героям нашим слава! Вклонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію і віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується і далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина. Все буде добре. Україна.